Вітаю футбольний клуб STARBALLS з відкриттям, розвитку вам, успіхів і тільки натхнення.
Вітаємо дитячу футбольну школу STARBALLS з новим витком розвитку. Процвітання і натхнення вам. Слава Україні!
Вітаю дитячу футбольну школу STARBALLS з новою системою розвитку. Бажаю вам успіху, натхнення, процвітання і нехай всі ваші мрії і задуми обов'язково збуваються. Слава Україні!
Вітаю дитячу футбольну школу STARBALLS з новим витком розвитку. Процвітання і натхнення. Успіхів вам!
Вітаємо дитячу футбольну школу STARBALLS з новим витком розвитку. Успіху і натхнення вам!
Вітаємо дитячу футбольну школу STARBALLS з новим витком розвитку.
Процвітання і натхнення вам! Всього найкращого!
Побільше вам талановитих виконавців!
Усім добрий день! Хочу привітати з відкриттям дитячо-юнацьку футбольну школу STARBALLS. Тренерському складу побажати терпіння та натхнення, а діткам, молодим футболістам, хочу побажати, щоб вони завжди слухали своїх тренерів і любили футбол, і всіх без травм.
Вітаємо дитячу футбольну школу STARBALLS з новим витком розвитку. Процвітання і натхнення вам!
Доброго дня! Вітаю дитячу футбольну школу STARBALLS з новим витком розвитку. Бажаю вам натхнення, всього найкращого та процвітання.
Вітаю дитячу футбольну школу STARBALLS з новим витком розвитку. Бажаю вам натхнення, процвітання. Вірте в себе, йдіть до своєї мети, працюйте і, звісно, успіхів вам. Слава Україні!
Вітаємо дитячу футбольну школу STARBALLS з новим витком розвитку. Процвітання і натхнення вам!
Вітаю дитячу школу STARBALL з новим розвитком. Процвітання вам і успіху. Тренерам побажаю терпіння, творчого настрою. Юним футболістам хочу побажати безмежного бажання, без якого просто неможливо прогресувати і дивитися вперед у майбутнє. Побажання вам слухатись тренерів, виконувати всі вказівки, які вони вам говорять. Особливо хочеться зауважити і звернути увагу на тому, що футбол грають не лише ногами і руками, а й грають і розумом. Потрібно велику увагу приділяти навчанню, і ці фактори в сукупності дадуть вам успіх в загальному і перспективу в розвитку і в футболі, і в вашому досвіді в житті. Всім вам успіху! Слава Україні!
Всім привіт! Я хочу привітати дитячу академію STARBALLS з новим вектором розвитку та побажати багато-багато натхнення в праці, успіхів і всього самого найкращого.